Коло безодні постою. В неї майже не страшно дивитися. Життя в цілих п'ять віршів вмістилося. В три кімнати, в рюкзак із аптечкою. Все дарма, запізнилась із втечею. Сутеніє, запальничку загублено, все одно не палю. Все, що думано, відбиває з безодні луною. Іще постою, якби з тобою, завжди собою, не кидай зброю, чекай відбою, була не тою, та що ж зі мною, мине весною. Щось в кишені лишилось, витрушую, в прірву марне летить, запорошує папірцями, роками, незробленим, нерозгаданим, втраченим, попелом, тобою, тобою, тобою. Ще коло безодні постою.